28-річна Галина Голюк проживала у селі Симонів Гощанського району. 6 років їздила на сезонні заробітки до Польщі. Востаннє поїхала туди 3 тижні тому. Перед від'їздом у жінки було погане передчуття.
Вона то мала їхати, але не на ту, да.
Не так швидко.
Вона мала ще пізніше на тиждень їхати, але якось так вийшло, її тягнуло, видно, я не знаю. Їй позвонили, вона верталась, три рази верталась до хати.
Їздити на заробітки жінку змушували злидні. Родина живе бідно. Галина була матір'ю-одиначкою. Виховувала 9-річну доньку та допомагала батьку.
Вона мені на зерно, вона Алінку перше в школу, все. Зараз газ, все це все ж вона. Все вона оплачувала.
Про загибель рідні Галини дізналися з новин. До останнього сподівалися, що жінка – одна з 10 жертв аварії, якій пощастило вижити.
З Рівненської області вижила. Я думав, може, що вона.
Найбільше у смерть жінки не вірить її донька. Дівчинка постійно носить з собою мамине фото.
Мама мене ще ніколи не сварила, ну хіба один раз чи скільки.
Нині всі жителі села Симонів збирають кошти для родини загиблої. Кажуть, Галина була хорошою людиною.
Дуже добра, дуже весела. Я з нею скрізь, ми з нею завжди і в неї вдома робили, і вона в мене вдома теж допомагала завжди.
Польський уряд пішов на зустріч родинам загиблих українців. Родичам не доведеться самим забирати тіла своїх близьких. Все організує та оплатить польська страхова компанія.
Буде перевезено тіло у спеціальному оцинкованій труні, але воно такі, ну, пообіцяли поляки, що кажуть, навіть таких в Україні немає, що воно виглядає пристойно, обшите деревом, ну, але для перевезення тіла все буде зроблено страховиками. Вони забальзамують його, транспортують спеціальним транспортом, холодильником, і тіло буде доставлено до місця поховання в Україні, до села.
Гощанська райдержадміністрація обіцяє профінансувати похорон Zarobitchanka.
Це залежить від атрибутики, яка необхідна на поховання. Я думаю, що в частині жалобного обіду, в частині, скажімо так, поховальних атрибутів, от ми можемо допомогти цій родині.
Невирішеним поки залишається питання опікунства над осиротілою 9-річною Аліною. У дівчинки нікого не залишилось, крім дідуся.
Щоб не віддати дитину в інтернат.
Я костями ляжу на порозі, але нікому не віддам.
Бо як дитину не треба віддати дитину, бо що дитину віддадуть.
Нікому.
З ким далі жити, дівчинка поки не думає. По-дитячому вірить, що мама все ж повернеться. Анна Яцюк, Артем Логовський. Новини Рівного.